Good morning, children. My name is Карамелька. Дітки, я сьогодні хочу вас запросити в гості до однієї дівчинки. Давайте подивимось уважно. Леся прокинулась рано вранці, бо сьогодні був її особливий день – день народження. Birthday. Повторюй за мною. Birthday. Birthday. Вона швиденько вибігла з кімнати і побачила маму й тата, які усміхнено сказали: «З днем народження, наша люба Лесю!» Happy birthday! Повторюй за мною. Happy birthday! Happy birthday! Дівчинка радісно обійняла батьків і помітила на столі великий гарний подарунок. Present. Повторюй за мною. Present. Present. Вона швидко його відкрила, а там була лялька, про яку вона так давно мріяла. Опівдні до Лесі прийшли її друзі. Friends. Повторюй за мною. Friends. Friends. Марійка, Андрійко та Іванко. Вони теж принесли подарунки. Present. Повторюй за мною. Present. Present для дівчинки та багато повітряних кульок. Balloons. Повторюй за мною. Balloons. Balloons. Потім діти разом гралися, співали пісеньки та веселилися. Мама Лесі винесла великий святковий торт. Cake. Повторюй за мною. Cake. Cake. Із яскравими свічками. Всі разом заспівали «З днем народження». Happy birthday. Повторюй за мною. Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my dear friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Happy birthday, my dear friend. Happy birthday to you.
Загадуй бажання, сказали друзі. Леся заплющила очі, подумала про своє найбільше бажання і подула на свічки. Всі гості заплескали в долоньки. Дякую вам, друзі. Thank you. Повторюй за мною. Thank you. Thank you. Це був найкращий день народження, радісно сказала Леся. Всі посмакували тортом. Cake. Повторюй за мною. Cake. Cake. І продовжили веселитися. Це був чудовий день, який Леся запам'ятає надовго. Дітки, давайте повторимо нові слова ще раз. Birthday. Повторюй за мною. Birthday. Birthday. Happy birthday. Повторюй за мною. Happy birthday. Happy birthday. Present. Повторюй за мною. Present. Present. Friends. Повторюй за мною. Friends. Friends. Balloons. Повторюй за мною. Balloons. Balloons. Cake. Повторюй за мною. Cake. Cake. Молодці, дітки, ви дуже гарно повторювали. А тепер, малята, я пропоную вам також привітати Лесю з днем народження та заспівати їй пісню.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my dear friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my dear friend. Happy birthday to you.
Дякую, дітки, за привітання. Мені дуже приємно. Молодці, малята. Goodbye. До нових зустрічей.